Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас така цікава розпаковка і зразу огляд. Подивимось, приїхала така сонячна станція для заряджання мобільних пристроїв з ліхтариком, акумулятором. На акумуляторі Bluetooth, радіо є, лампочки, бачите, кабель для заряджання і такий універсальний кабель, який заряджає всі гаджети. Так само має сонячну панель, яка заряджається, лампочки, кабель, радіо, ну і Bluetooth. Давайте глянемо, що ми маємо всередині. Досить цікава на сонячний день така річ. Так, в першу чергу подивимось на нашу станцію. Ось так виглядає. Можете глянути, зараз краще, щоб вам було видно. З тої сторони немає нічого. І он включається тут три лампи. Це для заряджання. Це вихід для мобільних пристроїв. Тут має радіо, Bluetooth.
Bluetooth mode.
Рівень заряду. Блимає синій такий діодик. Переключаємо на радіо.
Ставочку. Акція діє з 20 по 27 листопада. Знижки до
О, все працює.
Bluetooth.
Так само у нас читає флешку, картку пам'яті. Збоку є фонарик такий досить має світити. Ну, непогано, як для такого. І звідси, бачите? Ага, до речі, має ще антенку для радіо. Якщо погано ловить сигнал, витягуєте антенку і працює у вас радіо. Так, і тут десь у нас є заховані, бачите, у нас є ще тут три акумулятора. 18650. Мають бути тут, напевно. Давайте заодно глянемо, як воно відкривається. О, є. Акумулятори 18650 на 1200 Вт. Хоча заявлено було в характеристиках заявлено 7500, так що ніяких тут 7500 нема. Ну, але хоча б якісь стоять. 3600 маємо чистих. Так, давайте попробуємо хоча б одну витягнути. Зараз візьму. Викрутку. Попробуємо акумулятор, що він у нас важить. Включаємо вагу і подивимося, скільки у нас важить акумулятор. Ну, 35 800. Може, вам так не видно. Тут дуже екран дуже такий тусклий на цьому. Якось вам попробую злапати.
Не виходить. Так, старуємо, щоб вам світло не відбивало. Ну, 35 700. Ну, в принципі, непогано. Хоча б такі слабенькі акумулятори, але відповідають своїй вазі. Тобто будь-який час можна замінити на більш потужніші і користуватися. Так, давайте глянемо, що ми маємо в комплектації. Заодно будемо перевіряти. Кабель для зарядки самої станції. Вхід сюди. USB, звичайний блочок від телефону і заряджаємо. Так, такий набір. Тобто ми сюди вставляємо, включаємо і маємо, так само можемо заряджати тим кабелем станцію сюди, і якщо блок живлення другий, а тут ми заряджаємо різні мікро USB, маленький і такий, я забув, як він називається. Пишіть в коментарях, як називається ось такий роз'єм. Так, добре, це мало що цікавить. Що ми маємо тут? Тут ми маємо лампочки. В комплекті йдуть три лампочки. Раз, два, три. Зараз заодно і провіримо. Так, включаємо першу, включаємо другу і включаємо, де у нас третій роз'єм. О, це все цікава річ. І включаємо. Так само кожну лампочку можемо. Тут є такий маленький вимикач. Бачите? Включаємо її окремо. І має гачок, можна десь підвішати. Довжина 3 метри має бути цих кабелів. Ну, працюють всі ідеально. Можемо одним користуватися, буде довше світити. Якщо три зразу, значить швидше розрядиться. Так, тут все виключається. І давайте глянемо, що ми ще маємо. Ага, така ще маленька інструкція є на англійській мові. Можете зробити собі на паузу, глянути, почитати всі характеристики. Ссылку на продавця, до речі, найдешевший в Україні, лишу в описі під відео. Досить компетентна людина, відповідає на всі запитання, погоджують всі доставки, тобто, ну, можна замовляти. Раджу вам. Має дуже багато вибір всяких аксесуарів. І це у нас сонячна панель. Можете бачити, як вона виглядає. В металевому корпусі. Така, ну, важка досить. О, навіть маємо таку підставочку. Тобто собі можемо навіть чи так підставити, чи вішати десь, ну, на стіну. І, тобто, в будь-яких погодних умовах, ну, не в погодних, а в сонячну погоду повинно заряджати ідеально. Давайте попробуємо, хоча А що воно зараз має? Ух ти, навіть світиться індикатор, якщо на лампочку наведемо. Бачите, діодик світиться. Не знаю, треба розбиратися, як воно буде працювати. Бачите, забираю, гасне, діод червоний, ставлю до лампочки, заряджається. Навіть від лампочки нашої фонарика такого, який освічує, заряджає. Тобто ссылку на продавця вам лишу в описі під відео. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, не забудьте поставити вподобайки і